У Луцьку вже зовсім скоро візьмуться за колишній кінотеатр «Батьківщина». З нього планують зробити простір для бізнесу і витратити на це сорок шість мільйонів гривень, прикрасивши підвісною стелею з нержавійки за, увага, аж три мільйони гривень. Про це повідомляють журналісти проєкту «Наші гроші». Оскільки гроші виділяє Захід, то вирішили робити по-багатому. Мало того, що фарбу, теплоізоляцію і комп'ютери зашили п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків маржі, так ще й замовили якусь унікальну підвісну стелю за дурні гроші. Йдеться про плити з нержавіючої сталі товщиною півтора міліметри по ціні п'ять тисяч гривень за квадратний метр. Наші гроші перерили всіх продавців і просто не знайшли такої дорогої стелі взагалі. Йдеться у повідомленні журналістів. Загалом ця реставрація коштуватиме шістсот вісімдесят три долари за квадратний метр. Здається, навіть будівництво в Луцьку з нуля коштує дешевше. Але хто ж заборонить так тринькати гроші ООН у воюючій країні, якщо цього хоче сама ООН, зазначають журналісти проєкту «Наші гроші». Далі трохи детальніше. двадцятого травня управління капітального будівництва Луцької міської ради за результатами тендеру замовило ТОВ «Житлобуд два» реставрацію кінотеатру під багатофункціональний простір за понад сорок шість мільйонів. Про це повідомляється у системі «Прозоро». Як пише журналістка Ганна Кислякова, відреставрують фасад із збереженням автентичних елементів, облаштують хол, багатофункціональну конференц-залу, кафе, кабінети і санвузли на першому поверсі. На другому поверсі буде мала конференц-зала, кабінети і санвузли. На третьому – підсобні, складські і технічні приміщення. Крім того, придбають обладнання, меблі та офісну техніку, а також озеленять прилеглу територію. Площа простору складає тисяча сімсот одинадцять квадратних метрів. Відтак, реставрація коштує шістсот вісімдесят три долари за квадрат. У матеріалі йдеться, що у підсумковій відомості ресурсів найбільша сума три мільйони сто сімдесят тисяч гривень іде на екзотичний матеріал плити підвісної стелі з нержавіючої сталі товщиною півтора міліметри. Зокрема, плити розміром дев'ятсот дев'яносто на дев'ятсот дев'яносто міліметрів врахували по чотири тисячі п'ятсот шістдесят гривень за штуку, тобто по чотири тисячі шістсот п'ятдесят три гривні за квадрат. А плити розміром сімсот дев'яносто на сімсот дев'яносто міліметрів по три тисячі сто сорок чотири гривні за штуку, тобто по п'ять тисяч тридцять вісім гривень за квадрат. Ціни на ці й інші товари вказано з П Д В. Стальових плит із такої сталі, такої товщини у відкритих джерелах журналістам наших грошей знайти не вдалося, але у продажі є листи півтора міліметри харчового призначення. Один з магазинів їх продає по трохи більше ніж дві тисячі шістсот гривень за квадратний метр, а інша компанія пропонує їх взагалі під замовлення по дві тисячі сто дев'яносто сім гривень за квадрат. Інший продавець пропонує дзеркальні стальові плити з якоїсь нержавіючої сталі втричі меншої товщини нуль цілих п'ять десятих міліметра по одній вісімсот шістдесят сім гривень за квадрат. Більшої товщини там немає, а ще дорожчою є тільки перфорована круглими отворами стельова плита по три тисячі сто шістдесят гривень за квадратний метр. Рекуператори планують купувати по двадцять дві тисячі сімдесят гривень за штуку, хоча офіційний центр продажу компанії в Україні продає їх по вісімнадцять тисяч триста шість гривень за штуку, що на сімнадцять відсотків дешевше. Армуючу суміш для теплоізоляції врахували по вісімнадцять гривень за кілограм, хоча аналогічно можна купити і по п'ятнадцять гривень за кілограм, що на п'ятнадцять відсотків дешевше. Причому в Луцьку є чотири постачальники. Фасадну силікон-модифіковану фарбу замовили по двісті дев'яносто шість гривень за кілограм, хоча у продажі є пропозиція по двісті сорок вісім гривень, що на шістнадцять відсотків дешевше. Монітори врахували по сімнадцять тисяч двісті сімдесят дев'ять гривень за штуку, однак деякі інтернет-магазини продають їх по дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, що на двадцять п'ять відсотків дешевше. Тож чому вирішили переплачувати, якщо є вигідніші пропозиції на ринку, невідомо. Як ідеться у матеріалі, єдиним конкурентом у тендері було ПРАТ «Луцьксантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість. Головою Луцької міської ради з дві тисячі двадцятого року є Ігор Поліщук, колишній юрисконсульт та заступник голови правління благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», нині фонд «Тільки разом» Ігор Палиця. Це давній бізнес-партнер та довірена особа Ігоря Коломойського. Луцькою житлобуд два керує і володіє Леонід Стефанович з лучанками Ольгою Чижук і Наталією Бохонко. До дві тисячі дванадцятого року п'ятдесят один відсоток фірми належало «Луцьксантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість, а потім компанію переоформили на Стефановича. Він також був депутатом Волинської обласної ради. Зауважимо, сам Ігор Поліщук активно розкручує тему реставрації кінотеатру за грантові кошти. Так, на своїй сторінці у Фейсбуці він написав, що будівля десятиліттями стоїть пусткою та незабаром завалиться, якщо зараз не втрутитись. На це, за його словами, місто невдовзі отримає близько тридцяти семи мільйонів гривень безкоштовних грантових коштів від уряду Німеччини. Поліщук наголосив, що ці кошти є цільовими та витратити їх на інші цілі неможливо.